Дорогі брати і сестри, знаємо, що кожна дискусія, яку мають люди, має якесь своє значення чи якусь свою потребу. Людина має потребу в такій дискусії, має потребу в тому, що задати якесь питання, отримати відповідь. І це дуже добре, що Бог нас обдарував такими здібностями, що ми можемо говорити, можемо думати, можемо когось розуміти. І є дуже багато речей, які ми ще чогось не знаємо, і тому хотілося б задати питання і питати, що діяти. А, власне, найкращий вчитель – це Ісус Христос. Ця Євангелія, яку ми слухаємо під час кожної служби Божої, це живі слова Спасителя. Оце, що написано, це вже ми слухаємо 2000 років щонайменше, і вони завжди актуальні. Тому що Ісус Христос прийшов на цей світ один раз, щоб стати жертвою за наші гріхи, жертвою, щоб відкрити нам дорогу до неба, і завжди Його слова лишаються актуальними. Завжди актуальними, тому що вони нас провадять дорогою. І ніхто так не відповість на наші питання, ніхто краще не навчить, як сам Ісус Христос. Тільки що потрібно для того, щоб його зрозуміти? Отут потрібно ще вміти слухати. Дискутувати ми вміємо, говорити вміємо, задавати питання теж вміємо. А чи вміємо послухати Ісуса? Як це зробити? В таких виховних школах, в семінарях завжди вчать, що після читання Святої Євангелії треба просто посидіти трошки, помовчати і подумати. І тут думки приходять, такі гарні думки, що Ісус Христос відповідає нам. Якраз в тишині можемо почути Бога. Бо ми дуже багато говоримо, дуже багато задаємо питань. Але чи хочемо почути? Прикладом такої дискусії є сьогоднішня Євангелія, де фарисеї не задають питання для Ісуса Христа, щоб щось почути, щоб зрозуміти, але задають питання претензія. Претензія. Чому не робиш так? Чому твої учні не так поступають? Чому, чому? І це все, власне, до Ісуса Христа. Чому не робить так, як є наш звичай? І ось Ісус Христос хоче відповідати, але говорить, що пророк Ісая ще говорив про вас. Бо лицемір – це та людина, яка в обличчя вона одна показує себе, а в своєму житті вона зовсім інша, лицемір. І ось Ісус не боїться назвати цих фарисеїв, що ви лицеміри. Бо ви не хочете почути, ви не хочете взнати. Ви хочете тільки показати, що ви розумієте, що ви вмієте пояснити те чи інше і задати питання, чому той учень не такий, як ми, чому не так роблять, як ми, і так далі.
Ісус виясняє це дуже гарно. І навіть наводить приклад, де вони вміють порушувати заповіді Божі, де вміють порушувати заповідь Божу, щоб виконати якусь, скажімо, якийсь звичай, якусь традицію людську і так далі. Але Бог вимагає від нас найголовнішого, щоб в таких ситуаціях, в таких дискусіях в нашому серці була та правдива любов, щоб ми з любов'ю хотіли почути нашого Господа, якраз з любов'ю почути Його. І Він обов'язково відповідає на ці питання наші відповідає. І на ці проблеми наші відповідає, як ми знаємо, що Бог вміє відповісти на це питання, якщо ми захочемо почути. І не випадково церква навчає нас, що маємо мати завжди час на молитву, час на роздуми. І якщо навіть людина так втомлена, не може багато помолитися, може навіть не всі ці обов'язки собі може помолитися, може трошки скоротити якісь свої молитви, але ніколи не скоротити рахунок совісті. Тобто продумати, зробити рахунок совісті, що я доброго зробив в цьому дню, в цей день, що не так зробив. І за те, що було так, треба подякувати Господу, а що не так, перепросити. І це буде той правильний діалог з Господом, що ми вміємо признати свої недостатки, за які перепрошуємо Бога, і вміємо теж подякувати Богу за те, що було добре. І ми відчуємо, як Бог нам відповідає. В тій самій тиші може почути Божу відповідь. Сьогодні ми вшановуємо Пресвяту Діву Марію, знаємо добре, коли це об'явлення було, історичне об'явлення Марії було 1854 року. Марія об'явилася Бернадеті, і вона хотіла промовити до свого народу, хотіла заохотити до молитви і так далі, особливо до молитви Святого Розарія. І ми знаємо, що церква не хотіла навіть повірити спочатку, що це об'явлення було таке правдиве. І Бернадета мала дуже багато проблем, щоб якось передати все те, що Марія хотіла передати їй, не довіряли і так далі. Це були різні, там є багато оповідань, як допитували, як там домагалися щось знати. Але коли запитали її, запитай, хто вона, та пані, що ти об'явилася, як її звати. І коли Бернадета питала Марії, хто ти, то Марія сказала просто: я непорочне зачаття. Непорочне зачаття. А ми знаємо, що ця догма непорочного зачаття була прийнята якраз Якраз тоді, коли Марія об'явилася, тому що об'явлення в Люрд, я трошки перепутав, об'явлення в Люрд було в 58 році, а цей догмат був прийнятий якраз на 4 роки раніше. Тобто в 1854 році був прийнятий догмат непорочного зачаття, а вже в 58 році було об'явлення Матері Божої в Люрд. І оце було якби підтвердження, що Бернадета сказала, що непорочне зачаття. Вона сказала, що я непорочне зачаття. Єпископ запитав я, чи ти знаєш, що це таке непорочне зачаття? І вона сказала, ні, я не знаю. Ну, дівчина не розуміла, що це таке. Тобто Марія народилась на цей світ, такий мала привілей, що вона прийшла на цей світ без природного гріха. Так Бог звільнив її на підставі заслуг, майбутніх заслуг Ісуса Христа, вона народилася без всякого такого природного гріха. Це був великий привілей. В це не хотіли люди повірити. І ось об'явлення Матері Божої в Люрд в 58 році якби підтвердження того догмату, який був прийнятий 4 роки тому. І це була така подвійна, подвійна відповідь Марії на наші сумніви, що цей догмат вірний, що Марія дійсно прийшла на цей світ з великим привілеєм, щоб народити нам Спасителя, як найчистіше, найсвятіше, навіть без природного гріха. І друге, що це місце стало таке місце молитв, де люди отримують оздоровлення. Від того часу, від самого об'явлення, знаємо, від 58 року, 858 року, коли це сталося, то місце стало таким великим місцем молитви, паломництва. Там сьогодні тисячі, тисячі, сотні тисяч людей проходять через це місце і всі моляться. І отримують оздоровлення. Дуже багато і чудес, дуже багато оздоровлення. І бувають такі випадки, що людина приходить зовсім з іншою ціллю там, в то місце, щоб отримати здоров'я, а отримує там якесь своє навернення або розуміння свого Христа, Христа хвороби. І тоді дякую Господу, що Бог дав зрозуміти цю проблему, в яку треба нести, яку треба з цієї проблеми треба жити, але Бог в таких проблемах дає сили. Тобто, якщо Бог дає якийсь важкий хрест, навіть хрест хвороби, то Він і дасть сили. Тому ця подія сьогодні від об'явлення Матері Божої продовжується, традиція церкви в цей день уділяється таїнство хворим. Хто почуває таку потребу, завжди прийме це таїнство хворих, але пригадуємо, що для того, щоб прийняти таїнство хворих, для цього треба приготуватись, треба мати стан освящаючої благодаті, бути в сповіді, в причасті, тоді, звичайно, можна прийняти таїнство хворих. Тому сьогодні хочемо просити Господа, щоб Він промовляв до нас. Промовляв і навчив нас теж слухати Його промови. Слухати і розуміти. Амінь.